Доброго дня, шановні! Це зараз любуюся вербою Хакуро Нішикі. Подивіться, яка вона гарненька. І в мене таких чотири кущики, таких ось отут всі поряд. Ось вони. Це, як кажуть, я не пересаджувала ще, отак, як сусідка обрізала. Я їх е, стеркнула в землю, бачите як. І ось вони прийнялися гарненько. Отакі красунечки. А ось отут поряд, подивіться, яка краса. Це іриси польові. Вони тут дуже багато на луга, на лугах квітує. Ну, я звідти їх трошечки щерпанула. Ну, один чи два корінці. І вони дуже гарно зараз розрослися. І ще поряд. Подивіться, яка краса в сонячному сяйві. Бачите? І поряд. Ну, ви знаєте, оці, оцей люпін червоний, оце тільки один. Торік їх було чотири чи п'ять стебла, я понасівала кругом, але не знаю, чогось лишився тільки один вижив. Бачите, люпінчик. І ось отакий люпін. Теж гарний. Особливо так сонечко на нього. Великий, гарний, десь метрової висоти. Ну, а оце, бачите, в бутонах ірис. Не знаю, який він е, сорт, але отакий він гарнесенький, бачите. Е, Теж отут от якраз вода стояла, я не могла сюди зайти. Ось, бачите, ще вологість є, бо дуже залило, не можна було сюди навіть ступнути. Ось отак, бачите, ще видно, що воно сире, але вже можна любуватися отакою красою. Дуже гарненькі. І ось я ще ось отут садила, торік дуже гарно е, рудбекія. Отам в мене жовтенька гарно була. І оцей голландські іриси, бачите, там стрілочка заложена. Я думала, він зовсім вимок, тому що вода стояла. Аж ні, буде цвісти, але, мабуть, рудбекія отам от не дуже вона висока цьогоріч, бо замочило. Ну і ось тут ще ось красавчик ірис, отам взагалі красиво. Отак от, бачите, які вони голівонькі.
Підняли. Тут два кущі. У мене сусідка, як тільки ми приїхали сюди, сусідка розсаджувала френс і дала нам. І вони дуже, я їх, бачите, тут один стерканула, тут пересадила. І зараз вони у мене поприймалися і радують. Бачите, яка Хакуро Нішикі, їй тут подобається, не сухо. От, і вона має таке листячко. Ну, цвіт у неї зовсім такий, як у звичайної верби. А вже, як кажуть, от сама краса, це ось от такі гілочки. Дуже я, так, ем, виражений колір, рожевий, зелений, бачите, такий там у крапинку, і рожевий, вершечки рожеві. Це така краса. Ну, потім вона відходить і, як звичайна верба, росте. Ну, але всі його, її люблять якраз за оце, так би мовити, цвітіння. Хоча це таке умовне цвітіння. Ну, а це я її ось тут, бачите, я сформувала отак от, щоб були не, не кущем, а так якби деревцями. От, і ось е, гілочки, які я повідрізала, я в землю отак от, бачите, як все роблю. Ну, вони, мабуть, їм подобається, будуть жити. Чому викидати? Поділюся з людьми, хто захоче, є. Багато що хотять. Так же, як і ми хотіли оцю кучеряву вербу. Не знаю, зараз вам покажу. Оце е, щось не дуже сподобалось. Тут вимокла. Забула, не тримається пам'ять. А ось кучерява верба. Ой, казалося. Бачите, тут дуже мокро ще. Ще не зійшло. А ось верба кучерява. Мабуть, теж їй сподобалось. Тримається. Ну, ще грядки, то ще нема що показувати. Ну і дуже хотілося, знову ж таки, не тримається, як то називається, але бачите, це зеленими пагінцями. Ось кора зелена, вона і взимку зелена, така жовта. А ось більш популярна, отака, бачите, має червоні, оце взимку червоні гілочки. Теж гарна. Ну, це два кущики. І ось тут називають, ой, тут називають, е, як вогняний кущ, фаєрбуш чи щось таке. Ось, то теж прийнявся. Це йому вже три роки, цьому, цій рослинці. Ну, і це верба Чермезіна. Так вона і не дійшов до неї хід, щоб її пересадити. Але хай росте, як маємо, то буде куди її висадити. Ну все, бувайте здорові, шановні. Гарного вам настрою, миру нашій Україні. Бувайте.